Він народився не там, де яскраво сяють зорі, не в замку з баштами, не в старому місті. Його корона лише мрії й туман, а трон – це вітер, що вічно блукав. Він був принцом без імені, без землі, але в його серці розцвів цілий світ. Він йшов шляхами, де люди страждали, і в кожному залишав світлу казку. Він не будував стіни замків із каменю, а царство створював з віри й вогню. В серцях тих, хто вірив і йшов за мрією, він сіяв надію, любов і спокій. У нього не було слуг і трону, але були друзі, які називалися вірними. Вони не схилялися і не падали в ноги, а йшли за ним у бій, як за братом, за принцом. Віки промайнули, мов мить, як спалах. Він бачив народи, їхні сльози й падіння, але в кожному бачив вогонь, що горить, і в кожному творив своє царство. І ось на заході, коли настала темрява, він зустрів стару мудру силу. «Хто ти?» – запитала вона, дивлячись у вічі. «Принц без королівства, чиє життя – це диво. Ти йшов, не знаючи куди й навіщо, але в кожному залишив своє світло й заповіт. Тепер ти гідний імені. Знай, ти принц сердець, і твій шлях не випадковість». Ім'я його рознеслося по землі, хоч королівства в його долі не стало. Він став легендою, що живе в серці, і в кожному, хто вірить у його небі. Він не був забутий, не був самотній, бо його королівство – це світ без меж. І в кожному, хто чує його світлий поклик, живе його ім'я, його вічний дім. Принц сердець Михайло Філоненко.